Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми запросили до нас в гості дуже цікаву дівчинку, переможця одного з наших попередніх музеїв Білочки. Отож, знайомтесь, це Оксана Іжик із Ужгорода. Оксанко, нагадай нам, як ти потрапила на нашу передачу. Що ти виграла нас?
Я виграла в загадці зірочки.
Так, ми загадували з Оленкою на домашнє завдання загадку про зірочку.
Так, так.
І ось Оксанка намалювала дуже гарний малюнок, правда ж?
Так.
Так, і стала в нас переможцем. І сьогодні вона, до речі, прийшла до нас не з порожніми руками. Я буду показувати малюнки Оксанчині, а ти розповідай, що ти намалювала?
Я тут намалювала володаря 2012 року.
А як він називається?
Дракончик.
А щось ти знаєш про дракончика? Що це за тваринка така?
Вона може дихати вогнем, коли вона вже доросла.
Так, правильно, а це що?
Це я намалювала перед чудесами.
То ми читали казочку, правда ж, Юлії Драгун, пригадуєш, Оленко, називається казочка «Передріздвяні чудеса».
Так.
І ти намалювала фрагмент цієї казочки, правда ж?
Так.
Добре.
І я пригадала. <laughs>
Молодець. А тут
Я тут намалювала зиму чарівницю. Як вона дає зайчику морквинку.
принесла, щоб зайчик не був голодний, правда ж?
Так.
Принесла йому морквинку поїсти. А тут що?
Я відгадка на загадку про ведмедика.
Так, а що там було в загадці, Оленко? Що там ведмедик зимою робить?
А він зимою спить.
Правильно. А на цьому малюнку?
Я намалювала зиму.
А тобі любиться ця пора року? Скажи, будь ласка.
Так.
А чим вона тобі подобається?
Мені можна малювати, робити снігову бабу, кидатися сніжками, робити можна фортеці з снігу.
І кататися на ковзанах.
Так, молодець. А ти вже хоч один раз пробувала робити снігову бабу? От ось ти її гарно таку намалювала, із віником, молодець.
Так.
А віршик ти нам якийсь розкажеш?
Так.
Будь ласка.
Гарна нічка новорічка, найчудовіша зимі. Нічка чарівничка, поміркуйте на самі. Це чаклунка на ялинках скрізь запалює зірки, та найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12 годині стрілка похитнеться скік, і ми всі за мить єдине підростем на цілий рік.
Скажи, будь ласка, Оксанко, ми знаємо зранку, що ти дуже любиш казки читати. Розкажи нам, яку ти останню казку прочитала?
Кобиляча голова.
О, цікава казка.
Яка гарна казка, цікава. Розкажи нам коротенько, про що ця казка?
Про двох дівчин, про одну дівчину, яка чемна, вона любить прибирати, а про другу, що вона лінива.
І яка мораль казки, і з чим закінчилася казка?
Закінчилася казка, що добра дівчинка, її кобиляча голова занесла в місто велике, там, де великі будинки, літаки літають, і знайшла гарного її чоловіка. А поганій лінивій дівчинці вона завела її в густий ліс, там, де вовки живуть.
Отож, якою треба бути дівчинкою, Оксанко, навчи нашу Оленку?
Чемною, слухняною і не бешкутувати.
А я чемна і слухняна. Ну, іноді бешкетую, так.
Наша Оленка любить загадки. Ти якусь загадку їй загадаєш, нехай відгадає.
Так.
А я відгадаю, слухаю, Оксанко.
Що за голки та булавки вилізають ген з-під лавки та на мене позирають, молочка вони бажають.
Боже, що ж це за голки так молочка просять?
Так, треба подумати. А, здається, я відгадала. Оксанко, це їжачок, справді?
Так.
А ще знаєш загадку?
<laughs>
Та ще одну загадай нашій Оленці.
Так.
Загадуй.
Два коня маю я, два коня. По воді мчу я в них на майня. Але вода ця тверда, наче кам'яна.
Що ж це за вода така? Що ж це за камінна така вода, Оленко?
Ой, Людмила Іванівна, а давайте ми цю загадку загадаємо нашим телеглядачам.
Отож, свої малюнки, малята, надсилайте на нашу адресу як поштову, так і електронну, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець, звичайно, дістане призик-сюрпризик. А я думаю, Оленко, що Оксанка теж заслуговує на призика-сюрпризика, правда ж?
Обов'язково, вона ж переможець.
Спочатку ми тобі подаруємо іграшку, ось таку ляльку візьми, будь ласка.
Ой, тобі подобається?
Так.
Тепер, оскільки рік дракончика, ми тобі подаруємо ці два символи року.
<laughs>
В тебе є старша сестричка, правда?
Так.
Як звати сестричку?
Андріанка.
Передай їй привіт Адріанці.
Привіт, Андріанка, я бажаю тобі багато здоров'я і успіхів в бажанні.
Так, щоб всі твої бажання збувалися, Андріанку, в новому році. І ще нещодавно побачила світ ось така дуже гарна книжка, яка називається «Казки верховинців у 77-й державі». Ти любиш читати? З задоволенням прочитаєш, правда ж? Ось, і звичайно ж, щоб не загортала сторінки, то ми тобі даруємо і твоїй сестричці книжкові закладки.
Дякую.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин малята «Вишиванка». А на сьогодні все. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.